Вітаю! Мене звати Iryna Bilichenko, я магістр психології. В основу моєї роботи покладено віру у те, що кожна людина має від народження здібності, завдяки яким може подолати труднощі, які є невід'ємною частиною нашого життя, а також розвинути ті здібності, які у неї слабо розвинуті. В своїй роботі я спеціалізуюся на втратах дому або близької людини, на травмі. Якщо у вас підвищений рівень страху і стресу, який заважає вам нормально функціонувати, теж я можу бути вам корисна в цьому питанні. А також з багатьох інших питань я надам вам кваліфіковану допомогу. В атмосфері прийняття, незасудження ми з вами разом будемо шукати шляхи вирішення ваших труднощів. Чекаю вас на свої консультації.